Вітаю вас, шановні садівники та городники! Це відео трохи незвичне, бо я розповім, як рослини допомагають нам заробляти. Крім того, що город годує нашу сім'ю та й родичів, ми ще з нього заробляємо. По-перше, продаємо надлишки овочів та фруктів влітку та восени. Але одним з головних напрямків, який приносить нам прибуток практично цілий рік, є вигонка зеленої цибулі на перо. І у цьому відео я розповім нашу технологію вигонки, за якою ви теж зможете вирощувати зелену цибулю у будь-яких обсягах, зможете уникнути наших помилок і отримаєте кілька ідей для збуту і постійного отримання прибутку. Це доволі проста така бизнес-ідея, і почати ви зможете негайно. Чому я вирішила поділитися своєю інформацією? Бо я бачу, що багато людей зараз шукають будь-які можливості для заробітку, особливо В П О переселенці. Тож скористайтеся моїми напрацюваннями, як це зробила сім'я мого брата, і заробляйте в наш непростий час. І по-перше, вибір місця. Для вигонки цибулі на перо підійде будь-яке приміщення, де можна підтримувати постійну плюсову температуру, де є електрика і бажано провітрювання. Це або вікно, або якась проста витяжка. Вам підійдуть гараж, підвал, горище, кімната у квартирі, якийсь парник чи теплиця, або відкритий ґрунт. Ми вирощуємо цибулю на утепленому горищі, стіни якого ми додатково затягнули фольгою. Грядки можуть бути зроблені з будь-яких матеріалів, як вам буде дешевше. Ми зупинилися на дерев'яних стелажах. Висота бортів має бути десь мінімум шість сантиметрів, у нас десь десять сантиметрів. Грядки потрібно застелити плівкою, щоб вода, щоб вона утримувала воду. Можна зробити отвори для видалення зайвої води на випадок переливів. Шар ґрунту або тирси, бо ми використовуємо тирсу, має бути не менше п'яти сантиметрів. У нас він десь вісім, і так доводиться рідше підсипати. Ширина грядок може бути будь-якою. Враховуйте те, що вам потрібно буде зрізати цибулю і руки повинні дотягуватися до всієї грядки. Можна садити цибулю також в горщики чи ящики, які придбати у магазині.
Тепер, що стосується освітлення. Ніяких спеціальних ламп для вигонки не потрібне, підійде будь-яке освітлення. Для економії електроенергії та зниження витрат краще за все використовувати світлодіодні лампи потужністю дванадцять-п'ятнадцять ват. Одна лампа десь на один квадратний метр. Якщо будете вирощувати на підвіконнях, то додаткове світло вам взагалі не потрібне. Далі. Вода. У води є одна вимога – вона має бути кімнатної температури. Для поливу ми використовуємо лійки, бо вже знаємо, скільки лійок треба на одну грядку, і це допомагає уникнути переливів. Далі. У що саджати цибулю? Можна у землю, можна у воду, можна у тирсу. Ми вибрали для себе тирсу, бо вона легка, легко чистити грядки, на відміну від тої мокрої землі. Вона чистіша, тож цибуля залишається чистою після зрізання. Вона легше і в неї швидше садити, ніж в утрамбовану землю. Тирса підійде будь-яка, з будь-якого дерева. У домашньому вирощуванні вам буде легше використовувати землю або воду, щоб не витрачати гроші на тирсу. Тепер, що стосується самої цибулі. Найкращими сортами для вигонки пера є такі: каратальський, штутгартер і халцедон. Для нас на першому місці сорт каратальський, бо він багатозачатковий, це коли в цибулині виросте більше одного пера. Має невеликий термін спокою і його практично відразу можна садити. І ще, дуже важливо, має відмінний вихід пера у процентному співвідношенні до цибулини. Купувати таку цибулю можна або у магазині, або заказувати на промі, або на о ел ікс. Пишете «цибуля на перо» і вам видається багато дешевих варіантів, можна заказувати. Далі. Цибулю перед посадкою обов'язково замочуємо у теплій воді десь сорок-сорок п'ять градусів на півгодини або годину. Це допомагає цибулі прокинутися і швидше дати коріння. Далі обрізаємо у цибулини верхівку десь на третину. І саджаємо цибулю дуже щільно одна до одної. Чим щільніше у вас посаджені цибулини, тим більший вихід пера буде з квадратного метра. Це вже перевірено.
Цибуля росте десь від двадцяти до сорока днів. Це залежить від ступеня її пробудження і від температури у приміщенні. Після посадки ми обов'язково добре проливаємо ґрунт або тирсу. Полив має бути помірний, не допускайте переливу, ну і сухості, звичайно ж, теж не допускайте. Далі, після посадки і поливу над цибулею потрібно вимкнути світло. Або, якщо це у вас неможливо, то накрити її якоюсь чорною тканиною або плівкою. Це робиться для того, щоб цибуля наростила гарну міцну кореневу систему. Через два-три дні тканину чи плівку можна зняти і вже вмикати світло. Догляд за цибулею дуже простий. Вам потрібно підтримувати кімнатну температуру, це десь від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів, своєчасно поливати і вчасно знаходити та прибирати гнилі цибулини. Коли перо досягає максимального розміру сорок-сорок п'ять сантиметрів довжиною, її пора зрізати. Не давайте перу виростати більше, ніж сорок п'ять сантиметрів, інакше воно усе поляже і буде непридатне для продажу. Зняти врожай з цибулини можна лише один раз, якщо перо у вас вигнано максимально до сорока-сорока п'яти сантиметрів. Або можна знімати кілька разів та по десять сантиметрів зрізати. Але пам'ятайте, що така маленька цибуля не підходить для продажу, вона лише для себе, для своїх салатів чи інших страв. Якщо на продаж, то обов'язково чистимо зрізане перо, знімаємо з нього плівку. Це потрібно зробити обов'язково, оскільки плівка жовтіє і надає нетоварного вигляду. Після очищення плівки ми фасуємо ото перо. Фасуємо ми по одному кілограму, так нам зручніше продавати. Фасуємо в папір або в газету, в бумагу. Закріпи-, закріпляємо звичайною канцелярською гумкою, так вона краще зберігається. Можна ще пакувати в харчову плівку, але термін зберігання зменшується і цибуля буде потроху пріти. І нарешті, ваш головний, головне ваше питання – куди збувати оцю зелену цибулю? Є декілька варіантів. По-перше, своя точка на ринку. Плюси такого збуту в тому, що ціна буде вищою, ніж ви будете віддавати перекупникам. Друга – це продаж у приватні магазини. Магазини завжди беруть за гідною ціною і постійно. Ще один варіант – це оптові бази чи ринки. Вони теж беруть великими обсягами, але тут ціна буде низька.
Ще один дуже гарний варіант – це продавати в кафе, ресторани. І ще один варіант – це інтернет-магазини. Обирати варіант потрібно, виходячи з обсягу цибулі, яку ви вирощуєте постійно. Ми збуваємо трьома варіантами. По-перше, продаємо на ринку самі, це час від часу. Далі продаємо в магазини і продаємо в кафе в Одесі. Це дуже гарні точки збуту і вони постійні. І трошки-трошки цифр. Вихід пера з насіннєвої цибулі становить десь тридцять-шістдесят відсотків. У середньому це сорок відсотків. Тож, рахуйте так, з однієї тонни ви зберете чотириста кілограм зеленого пера. Ось така бизнес-ідея, яка допомагає нам жити і заробляти кожен рік. Рекомендую спробувати і вам.